Всім доброго дня. В продажі Шкода Octavia Tour. Знову Шкода, знову, знову Tour. Машинка дві тисячі сьомого року виготовлення. Пригнана з Німеччини. Двигун один і шість M P I. Самий такий популярний. Механічна коробка передач. По кузову автомобіль ніде не фарбований. Весь в рідній фарбі. Можу надати для перевірки товщиномір. На зимовій резині. Гарний колір. Кузов полірувався. З фаркопом. Салон в збереженому стані. Не зачуханий. Присутня запаска, ключ, знак аварійної зупинки. Шторка працює. Салон в такому збереженому стані. Дуже класний стан автомобіля, що по салону, що по кузову. Навіть присутнє ще заводське покриття на ручці. Дивіться, в якому стані кермо. На клімат-контролі, штатна магнітола, електродзеркала, два склопідйомника, сто тридцять тисяч рідного пробігу. Присутня навіть історія, де автомобіль продавався в Німеччині. Помилок нема ніяких. Заводиться взагалі з півоберта. Присутній бортовий комп'ютер. Карта не провище. Куліса ідеально.
Давайте заглянемо під капот. Двигун не мився. Все сухенько, без потьоків. Багато хто запитує, що за цокот. Це на всіх Октавіях Тур. Клапан абсорбер. Ось він знаходиться, коли пальцем торкаєтесь, навіть чути це цокотіння пальцем. Це не компенсатори, не форсунки і так далі. Це клапан абсорбер, клапан обратки. Болти не кручені. На капоті також. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та до побачення.